Ось такий чудовий автомобіль сьогодні надходить на продаж. Це у нас Toyota Camry чотирнадцятого року випуску, два і п'ять, звичайний атмосферний двигун, вже встановлений на неї газ. Дуже, дуже гарний автомобіль. Чорного кольору, тонована, на зимній гарній гумі. Ось така. Там і по фото буде видно. Гарний шкіряний салончик. Задній ряд вообще ідеальний. У нас стеклопідйомнички, вставки з пластику дуже гарні. Сидіння водія. Автоматична коробка передач, встановлене Г Б О. У нас мультикермо, круїз-контроль, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидух. Ну, звичайно, Toyota Camry дуже класно. Ще в плівці. Ось тут плівочка. Компанія «Автопарк» рекомендує. Приїжджайте, дивіться автомобіль.